Вітаю всіх! Ми продовжуємо наш плейлист «Курс індонезійської мови» і переходимо до контрольної роботи по п'яти дієсловах із минулого уроку. Отже, я не хочу чекати на нього. І відразу пишемо заперечення повністю, ну, щоб звикати вже. Я не хочу, saya tidak mau, чекати на нього. Menunggu dia. Saya tidak mau menunggu dia. Ми мусимо подумати про це. Тобто тут є ніби зовнішні обставини, примус, практично. Ми мусимо, kami harus, подумати про це. Berpikir tentang itu. Kami harus berpikir tentang itu. Я хочу дати йому мою книгу. Тобто треба сказати, я хочу дати книгу, а далі вже кому. Я хочу дати. Saya mau memberi. Sorry. Memberi. Мою книгу buku saya і йому. Адресат. Так, kepada dia. Saya mau memberi buku saya kepada dia. Мій друг не може піти на ринок, бо не може йти на ринок, не знаю. Яка може бути ситуація? Мій друг teman saya не може, tidak bisa йти на ринок. Можна казати pergi, але ми знаємо інше слово berjalan. Так? Тобто, як іти в даному випадку пішки, дослівно. Означає точно йти пішки. Не так, як pergi може означати йти або їхати. Давайте це слово згадаємо. Teman saya tidak bisa belajar на ринок, berjalan, вибачаюсь, berjalan на ринок ke pasar. Teman saya tidak bisa berjalan ke pasar. Ми мусимо завтра з ним поговорити. Пам'ятаємо, що ці обставини часу, місця от ставимо в кінці. Ми мусимо поговорити з ним завтра, отак треба сказати. Ми мусимо, kami harus, поговорити із ним. От berbicara, поговорити із dengan. Не tentang. Tentang – це поговорити про. Berbicara tentang. А berbicara dengan – це поговорити із кимось.
Kami harus berbicara dengan з ним. Dengan dia і завтра besok. Kami harus berbicara dengan dia besok. Його сестра не вміє плавати. От, за той випадок, коли в тебе із його сестрою багато спільного. Не? Його сестра Saudara perempuan. Saudara perempuan – це сестра, а його сестра saudara perempuan dia. Не вміє плавати або не може плавати, як ми повинні сказати. Tidak bisa berenang. Saudara perempuan dia tidak bisa berenang. Ви мусите це знати. От давайте тут будемо вживати звичайну форму ви, тобто не ввічливо, а саме до групи звертаємось. Ви мусите, kalian мусите, harus, це знати, тобто знати це. Tahu itu. Kalian harus tahu itu. Нам потрібно про дещо подумати. Нам потрібно, тобто не мусимо, а потрібно. Так, тобто kami perlu, так, kami perlu berpikir, berpikir про tentang, про дещо sesuatu. Kami perlu berpikir tentang sesuatu. Вона чекає на цей лист. Вона чекає. Dia menunggu. На цей лист треба сказати лист цей. Surat itu. Dia menunggu surat itu. Мені потрібно їм дещо дати. Мені потрібно. Saya perlu. Знову ж таки, дати дещо їм. Memberi sesuatu їм kepada mereka. Мені потрібно їм дещо дати. Dia perlu memberi sesuatu kepada mereka. Отже, saya tidak mau menunggu dia. Kami harus berpikir tentang itu. Saya mau memberi buku saya kepada dia. Teman saya tidak bisa berjalan ke pasar.
Kami harus berbicara dengan dia besok. Saudara perempuan dia tidak bisa berenang. Kalian harus tahu itu. Kami perlu berpikir tentang sesuatu. Dia menunggu surat itu. Saya perlu memberi sesuatu kepada mereka. Ви мусите зачекати. От вживаємо ввічливу форму. Ви мусите, тобто ви повинні. Так? Anda harus зачекати menunggu. Anda harus menunggu. Завтра ви мусите йти до лікаря. Знову ж таки, давайте ввічливу форму. Тобто, ви мусите йти до лікаря завтра. Anda harus іти до лікаря pergi. Ну, казати pergi, можна berjalan. Давайте pergi. Pergi до лікаря ke dokter і завтра besok. Besok. Anda harus pergi ke dokter besok. Він може приготувати смажений рис. Він може приготувати смажений рис. Або він вміє готувати смажений рис. Так? Отже, dia bisa готувати memasak. Dia bisa memasak смажений рис. Nasi goreng. Dia bisa memasak nasi goreng. Він думає про тебе. Він думає. Dia berpikir про тебе tentang kamu. Про тебе tentang kamu буде. Dia berpikir tentang kamu. Моя сестра чекає на мене вдома. От, сестра. Це буде saudara perempuan, а моя сестра saudara perempuan saya. Отже, моя сестра чекає мене вдома. Menunggu вдома di rumah. Saudara perempuan saya menunggu, прошу вибачення, menunggu saya чекає мене. Так, menunggu saya di rumah. Saudara perempuan saya menunggu saya di rumah. Сьогодні не виспався.
Ти мусиш зачинити двері. Ти мусиш. Kamu harus зачинити двері. Menutup двері pintu. Kamu harus menutup pintu. Ви не мусите, або ви не повинні в такому випадку, да? Тобто нема обов'язку. Ви не повинні давати їм ці гроші. Ну, таке цікаве речення. Знову ж таки, треба сказати, ви не повинні давати ці гроші їм. Так, тобто ви вживаємо тут ввічливу форму. Ви, Anda, не повинні tidak harus давати memberi ці гроші, тобто гроші ці, uang itu їм. Адресат, так? Kepada mereka. Anda tidak harus memberi uang itu kepada mereka. Його брат дав мені два яблука та три манго. Його брат. Saudara laki-laki, це брат, а його брат saudara laki-laki dia дав мені, знову ж таки, дав щось, а потім кому. Memberi дав два яблука, dua apel, та або і, dan, dua apel, dan та три манго. Tiga mangga. Saudara laki-laki dia memberi dua apel dan tiga mangga кому? Мені. От і мені щось припало за всі уроки. Не? Kepada saya. Saudara laki-laki dia memberi dua apel dan tiga mangga kepada saya. Ви можете спати у цій кімнаті. Так? Ви можете, тобто оце то, що називається неформальний дозвіл. Так? Тому що, ну, наприклад, до гостей ви так можете казати. Так? Тобто, звичайно, <laughs> ви не є якоюсь офіційною установою. Так? <laughs> Коли ви дозволяєте своїм друзям або вашим гостям спати в цій кімнаті. Отже, ви можете спати у цій кімнаті. Тут це слово підходить цілком. Ви можете, і вживаємо ввічливу форму. Anda bisa Спати. Tidur. У цій кімнаті. Di kamar itu. Anda bisa tidur di kamar itu. А як сказати "не можете"? Буває і таке. Перед "можете" ставимо tidak. Це вже не буде читатися як Anda tidak bisa. Тобто ви не можете спати в цій кімнаті. Ну, але давайте дозволимо. Anda bisa tidur di kamar itu. Отже, Anda harus menunggu. Anda harus pergi ke dokter besok. Dia bisa memasak nasi goreng. Dia berpikir tentang kamu. Saudara perempuan saya menunggu saya di rumah. Kamu harus menutup pintu. Anda tidak harus memberi uang itu kepada mereka. Saudara laki-laki dia memberi dua apel dan tiga mangga kepada saya. Anda bisa tidur di kamar itu. Отже, на сьогодні все. Ось це були наші 5 дієслів і невеличка контрольна робота по них. Да, можливо, сьогодні було трошки важче, трошки більше інформації, але поступово-поступово будемо ускладнювати. Так, ускладнювати матеріал, який нам необхідно засвоїти. Думаю, це добре. Всім до зустрічі, всіх чекаю на наступному уроці. Sampai jumpa!